Вовчик підвів голову і жалібно скривився. Пустіть мене, будь ласка, я хочу додому. Мовчи, щеня. Радій, що сам шакал Бацила тебе усиновити хоче. Не треба, заплакав вовчик. Пустіть мене. Я хочу додому. Ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене отпустите. Я піду додому. Вовчик зробив рух у бік виходу, але шакал Бацила ловко схопив його зубами за карк і швигорнув у куток печери. Від мене не втечеш. Отпустити? Чого захотів, щоб ти мене виказав? Ніхто ж не знає, де я ховаюсь. Усі бояться цієї печери. Тут мене ніхто не шукатиме. Або ти будеш зі мною, або шакал так клацнув зубами, що ж іскри посипались. Хлопчики, дорогі, зробіть що-небудь, мало не плачучи, прошепотіла Раїска Мняу. Ви ж хлопці, ви ж хоробрі, сказала Зіна Бебешко. Колька Колючка відчув, як щось ніби підхопило його і одірвало від землі. І раптом, зривистим голосом несподівано для самого себе, він вигукнув по ведмежому: «Ану, відпусти його!» Вигукнув, ні про що не думаючи, чесно кажучи, просто від страху. І враз шакал Бацила випустив з лап тромбон і присів і підіпхав хвоста. Та що ви? Що ви, дядьку ведмідь? Я ж нічого. Просто так пожартував. Будь ласка, хай іде, улесливо залепетав він. І одразу став схожий не на дорослого шакала, а на маленьке жалюгідне вовченя, яке щойно плакало перед ним. І зробився зовсім не страшний, а просто огидний. Виявляється, хуліган тільки тоді хуліган, коли його бояться. А коли його не бояться, він сам починає боятися. Він уже не хуліган, а зінське щеня. І раптом Колька Колючка вперше в житті відчув, як це не страшно бути сміливим. Страшно бути боягузом. А сміливим бути зовсім не страшно. Кося Вухань теж це відчув. І таке охопило їх радісне почуття, що вони весело-весело засміялися. Звичайно, вже не по ведмежому, а по заячому і по їжачиному.